Во время нахождения в зоне боевых действий. Первый период – минуты, часы. Старайтесь не переоценивать и не недооценивать опасность. Что делать? Вам нужно изо всех сил потереть ладони, чтобы они стали горячими. Также хорошенько растереть уши, это поможет вам сосредоточиться. Вставайте, бегайте! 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 Одна треть батальона была обстреляна, они выходили из Иловайска, а две трети еще не были обстреляны, они перемещались в Дебальцево. Но у них были другие запросы, в основном это страх, тревога, неуверенность, семейные проблемы, плюс чувство вины. Вот друг у меня попросил автомат, и если бы я ему дал на две минуты позже, то пуля бы не попала ему в лоб, и я виновен в его смерти. Ну и плюс еще много картин было там, смертей и рук, и ног. Ну, то, что очень непривычно для человека и очень большой стресс. Вот я занимался реабилитацией таких.
Олексій мій, мій приятель, і до цього я зробив виставу, яка зараз в репертуарі театру Франка, вистава «Щоденники Майдану». Це вистава про трансформацію людей і про їх враження від подій на Майдані. Ми збирались і фіксували ці події кожен день. Коли був Майдан, Льоша приходив до нас, ми там познайомились. І фінальний монолог Олексія в цій виставі – це монолог про любов, про те, чи здатна людина збивати, якщо вона любить. І він мене зачепив, і потім Олексія відправили в АТО консультувати військових, і я сказав, давай просто зустрінемось, поговоримо. Він сказав, давай зустрінемось, поговоримо. Ми зустрілись, почали говорити, я сказав, я е, хочу, ну, я хочу зрозуміти, що відбувається, я не хочу, я хочу відчути з тобою, він мій приятель. І ми просто, і ти не проти, ми будемо записувати на диктофон це все. Він сказав, не проти, ми записували на диктофон, потім е, я зрозумів, що це потужно, потужний вислів, який є, який має, має почути не тільки я. Да? І ми почали робити виставу. Ельвін розшифровував тексти. Це така, це документальна вистава, там є своя структура роботи. Він сидів, розшифровував тексти, таким чином працював. Ми разом монтували композицію цих текстів. Це, до речі, вірш, який є в виставі, це Любов Якимчук, це поетеса з Луганська, яка зараз живе в Києві.
Це теж Олексій читав цей вірш, звісно, ми нічого не додавали, він був на одній зустрічі. Ну, так це все почалося, потім вийшла вистава.
Про війну не буває поезії. Про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони ри. Первомайськ розбомбило на Перво і Майськ. Там знову скінчилась війна, але мир так і не почався. А де Бальцеве? Де моє Бальцеве? Там більше народиться Сосюра, там ніхто із людей не родиться. Я явлюся на поло обрій. Він трикутний, трикутний. І поле соняхів опустило голови. Стали чорні і сухі, як і я, вже страшенно стара. І я більше не люба, а лише ба.
Найбільше, насправді, запам'яталось, запам'ятався Відень. Чому? Ми показували дві вистави в Фолькстеатрі на фестивалі. Це було «Щоденники Майдану». Наступного дня була вистава «АТО». І е, під час щоденників у них є така м, традиція, вони можуть брати бокальчик вина і пити. В цей час нас попередили, і, ну, це їх традиції. Е, і вони пили під час щоденників, після була дискусія теж, і вони так жваво говорили, ну ми не зрозуміли, як ви перемогли Беркут, ну це безоружні люди, ми не побачили це в виставі. І тут дуже так жорстко розділилася аудиторія, і всі почали сваритись. І наступного дня ця людина, це театральний критик молодий, яка це сказала, після вистави АТО підійшла і почала просто ридати, обіймаючи актора, та, і говорити про те, що цю виставу треба показати в Німеччині, у всіх німецькомовних країнах, там Швейцарії, Австрії, Німеччині, тому що це велика вистава про гуманізм, і ви такий народ, у якого є гуманізм, а ми вимістили це слово гуманізм толерантністю і розуміємо його вже невірно. Ну і це, це для мене була дуже сильна емоційна, ну, звісно, штука тоді. Я про це нічого не знав і не думав.